Їжачок і його чарівні колючки. У глибокому зеленому лісі жив собі маленький їжачок на ім'я Кудлик. Він мав теплу нірку під старим дубом, любив ранкову росу і запах листя після дощу. Але останнім часом Кудлик часто сумував. Ех, зітхав він, сидячи під дубом. Зайчик бігає так швидко, що аж вітер свистить. Ведмежа сильне, одним ударом може колоду пересунути. Лисичка хитра, як блискавка. Білченя спритно стрибає по деревах, а сова літає високо над усім лісом. А я що? Звичайний їжачок. Ні швидкий, ні сильний, ні хитрий. І Кудлик відчув, що він найзвичайніший із усіх. Одного ранку він вийшов на прогулянку. Ліс був повен співу пташок і шелесту листя. Раптом Кудлик почув дивний звук, наче хтось стогне. «Ой, допоможіть!» Лунав тоненький голосок із-під старого корча. Кудлик обережно підійшов і побачив чарівника, маленького з білою борідкою у синьому капелюсі, що заплутався у корінні. «Ой, пане чарівнику, як ви туди потрапили?» – здивувався їжачок. Хотів перейти струмок короткою дорогою та провалився у цю халепу, бурмотів чарівник, безпорадно розмахуючи чарівною паличкою. І навіть моя магія не допомагає. Корч старий, зачарований. Зачекайте, я вас витягну, сказав Кудлик. Він підповз ближче, вперся лапками, зачепився колючками за плащ чарівника і тягнув, тягнув, тягнув. Корінь хруснув, і чарівник вільно вискочив назовні. «Ох, спасибі тобі, добрий їжачку», – усміхнувся він. «Ти мене врятував. За це я виконую три твої бажання». Очі Кудлика засяяли. «Справді? Три бажання?» «Справжнісіньких», – кивнув чарівник. «Але пам'ятай, будь уважним до того, чого просиш». Кудлик замислився, потер лапкою носа і тихенько мовив.
Хотів би я бути швидшим за всіх, щоб навіть зайчик мене не обігнав. Ну що ж, буде тобі швидкість, як блискавка, вигукнув чарівник і змахнув паличкою. Навколо їжачка закрутився легкий вітерець. Колючки засвітилися срібним сяйвом. Спробуй тепер побігти, сказав чарівник і зник у повітрі. Кудлик спробував ступити крок. І зник. Тільки пилюка здійнялася. Він бігав між деревами так швидко, що навіть білченя не встигало повертати голову. «Гей, зайчику!» – гукнув він на галявині. «Побіжимо на випередки». Зайчик усміхнувся. «Ану, спробуй мене наздогнати». І вони рушили. Але не встиг зайчик зробити й трьох стрибків, як кудлик уже стояв на фініші, усміхаючись. Усі звірі, що бачили це, дивувалися і аплодували. «Браво, їжачку! Найшвидший у лісі!» Тільки зайчик тихо сів під кущиком і сумно дивився на свої лапки. Кудлик спочатку радів, але чим довше дивився на засмученого зайчика, тим холодніше ставало на серці. «Це ж нечесно», – подумав він. «Я навіть не тренувався, просто попросив чарівника. І яка ж у цьому радість?» І тут, ніби почувши його думки, поруч з'явився чарівник. «Ну що, задоволений першим бажанням?» Їжачок похитав головою. «Ні, я не хочу бути найшвидшим. Це не зробило мене щасливим». «Мудре рішення», – усміхнувся чарівник. «І що ж буде твоїм другим бажанням?» Кудлик подумав і відповів. «Може, сила зробить мене особливим? Хочу бути найсильнішим у лісі. Сильнішим за ведмежа». Чарівник підняв паличку. Блиск, і їжачкові колючки засвітилися золотом. Наступного дня Кудлик прийшов на галявину, де звірі грали у перетягування пенька. «А дайте я спробую», – сказав їжачок. «Ти?» – здивувалася ведмежа. «Ти ж малюк». Але Кудлик легко підняв пеньок однією лапкою. Потім побачив поруч величезний камінь і підняв навіть його. «Дивіться!» – вигукнув він і швиргонув камінь у бік річки.
Тільки бах, і камінь впав прямо на хатинку бобра. Вона розсипалася на друзки. «Моя хатинка!» – заплакав бобер. «Де ж я тепер житиму?» Кудлик завмер. Усі звірі мовчали. Йому стало так соромно, що навіть колючки потьмяніли. У цей момент поруч знову з'явився чарівник. «Ну що, найсильніший їжачку?» – лагідно запитав він. «Я не хочу більше бути сильним», – прошепотів Кудлик. «Хочу, щоб бобер знову мав дім. Це і буде моє третє бажання». Чарівник усміхнувся і змахнув паличкою. Золотий пилок закружляв над річкою, і нова хатинка бобра виросла ще краще, ніж була. «Дякую, їжачку», – сказав бобер, витираючи сльози. «Ти справжній друг». Їжачок посміхнувся. Цього разу щиро з глибини серця. «Знаєш, – звернувся він до чарівника, – я все одно звичайний, не швидкий, не сильний, не спритний». «Помиляєшся, Кудлику», – відповів чарівник. «У тебе є те, чого не має жоден інший у цьому лісі». «І що ж це?» – здивувався їжачок. «Найбільше і найщиріше серце», – сказав чарівник. «І саме в цьому твоя чарівна сила». Після цих слів він легенько торкнувся паличкою колючок їжачка, і вони засяяли м'яким теплим світлом. «Відтепер твої колючки чарівні», – мовив чарівник. «Вони світитимуться, коли твоє серце робитиме добро». І з тими словами чарівник зник у золотому сяйві. З того часу, коли в лісі комусь потрібна була допомога, хворому пташенятку, заблукалому кротику чи сумному білченяті, Кудлик завжди приходив першим. І тоді його колючки засвічувалися, мов зорі серед темного лісу. І всі знали, там, де сяють колючки їжачка Кудлика, там добро і справжня магія. Магія доброго серця. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!